Доброго дня! До вашої уваги Audi Q7, 2014 рік, 3.0 дизель. Куплена офіціально в автосалоні в Хмельницькому. Я третій власник, рідний пробіг 224 тисячі кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, окрім переднього бампера, передній бампер підфарбовувався, самі розумієте, сколи. Автомобіль в чудовому стані, повністю покритий керамікою, передні, задні фари обклеєні бронеплівкою, передній бампер обклеєний бронеплівкою. Без подряпин, без вм'ятин, без підфарбувань. Чудовий автомобіль, не пневмо, пружини, восьмиступінчаста коробка передач, якісна, Aisin, ZF, як ще на ню кажуть. Повністю, повністю чудовий автомобіль. Така машинка в продажі. Всередині кожаний салон із вставками Алькантара. Все в оригіналі, без потертостей. Стан нового автомобіля. Обслужений, замінена олива в двигуні 4000 км тому. Замінена на 200 тисяч олива трансмісії, олива редукторів, антифриз. Замінена регламентно, хто розуміється, колба масляного фільтра з термостатом. Мотор сухенький, без підтікань, працює ідеально, повторююсь, автомобіль куплений офіційний. Тому до вашої уваги звертайтесь. Ось така у нас машинка. Автомобіль оформлений на мою дружину. Будь-яке переоформлення, будь-які перевірки без проблем. Ходова ідеальна, не гримить, не стучить, замінені тормозні диски передні з колодками на нові Brembo. Пробіг. Сейчас покажу під капоточку.
Підкапоточка. Стояло листя. Листя нападало. Осінь. Ну, звертайтесь. Звертайтесь за таким автомобілем. Всі вікна рідні, окрім лобового скла, тому що попередній власник замінював щітки склоочисні. Не розрахував. Вдарив каркасом об скло і побив. Тому замінено, але я думаю, це плюс. Оскільки рідне було б дуже посічене. За ціною в директ. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Welcome ціна. Як для такого стану, для такого автомобіля буде досить-досить адекватно. За ціною звертайтеся. Повідомлення напишу власне вам.